Привіт усім, хто завітав на канал «Як пересадити». Це коліус, який ми саджали із насіння. Довго він ріс, виріс, такий великий, красивий. Цікаві сорти коліусу із насіння – це мікс. Тут були різні сорти. Отак він влітку виглядає, посаджений у горщик, дуже велетенські листя. Підсаджений він у горщик до лимона, який також виріс із насінини. От, із звичайного лимона була взята насінина і вирос отакий лимон, здоровенне дерево. Йому вже багато років, і отак виглядають коліуси в нього в горщичку. Дуже хорошо вони поєдналися. Бачите, тут квіточка вже мала вигнати.